Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео цікава для тих, хто займається садово-городніми роботами, що посадити чи посіяти в квітні для того, щоб отримати потім хороший урожай. Розглянемо, коли ж найкраще висівати, в які дні у квітні ті чи інші овочеві культури, використовуючи місячний посівний календар, який складений відповідно до фаз місяця. І так, з 3 по 7 квітня рекомендується висівати на розсаду томати, перець, баклажани, а також гарбузові культури та ароматичну зелень. З 9 по 14 квітня сприятливий період для посіву капусти, селери та кольорової капусти. З 17 по 22 квітня оптимальний час для висадки коренеплодів, таких як картопля, морква, буряк та інші культури. З 23 по 29 квітня оптимальний період для того, щоб висаджувати цибулинні культури і пізні сорти томатів. Ну і підсумуємо сказане. Календар городника на квітень, розклад по днях. Перший, другий день. Період енергетичного затишшя, краще нічого нового не садити. 3-7 квітня. Активна фаза росту. Оптимальний момент для посадки помідорів, перцю, баклажанів, також овочів із сімейства гарбузових, ароматна зелень. З 8 по 14 період інтенсивного розвитку, тому це ідеальний час для декоративного та ягідного садівництва. Посадка йде квітучих, полуниці та капустяних культур. З 17 по 22 у нас виходить поступово згасання енергетичних процесів. Це сприятливий період для того, щоб садити картоплю, моркву, буряки і інші коренеплодні культури. З 23 по 29 квітня період дуже сприятливий для підземних культур, тому висаджуємо цибулинні. 30 квітня завершується етап циклічного розвитку, тому не рекомендується проводити посівні заходи. Ну і на завершення зверніть увагу, що місячний посівний календар є рекомендованим інструментом. Важливо також враховувати погодні умови та кліматичні особливості вашого регіону, коли ви плануєте висівати ту чи іншу культуру. Хороших вам врожаїв!